Слава Ісусу Христу! Дякую Господу Богу за ще один прожитий день. І сьогодні у нас Псалом восьмий. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця і зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А проте вчинив Ти його мало меншим від Бога, і славою і величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук Твоїх. Все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Амінь. Щирі вітання зі святом Петра та Павла. Нехай святі апостоли завжди оберігають вас та вашу родину. Щастя, миру, здоров'я та Божої опіки. Мирної ночі!